Неймовірна історія про те, як нашим волонтерам вдалося назбирати кошти і придбати автівку для хлопців з дев'яносто другої бригади. У бійців з чотирьох машин, що були, лишилася тільки одна розбита й та ледве на ходу. Дізнавшись про це, невтомні зміївські волонтери розпочали збір. Вдалося зібрати сто шістдесят тисяч гривень і тисячу доларів, яку хлопці змогли назбирати самостійно. Тепер повнопривідний позашляховик, який команда разом перефарбувала, знайдений завдяки абсолютній вдачі, вже виконує свої функції й служить бійцям.
Три дні тому ми закрили наш амбітний великий збір на е, позашляховик е, для дев'яносто другої бригади. Завдяки вам е, хлопці сьогодні вже з колесами. Е, Викупили е, дизельний е, поза- позашляховик Jeep Cherokee. Е, Ми дуже вам вдячні за те, що е, швиденько ми всі згуртувались і зможемо е, надалі допомагати нашим хлопцям.
Зміївські волонтери доставили машину, яку передали Збройним силам України. Ви бачите кадри передачі автомобіля З С У. Це машина, яку обрали самі військовослужбовці, адже позашляховик в першу чергу необхідний зараз на полі бою. Саме таке авто було обрано через його прохідність та габарити. Волонтери змогли купити джипа завдяки донатам небайдужих мешканців. Ну і звісно ж, волонтери не могли відпустити хлопців з порожніми руками. Багато харчів, питної води та дитячих поробок попрямували разом із ними боронити Україну.
Бригаді. Слава Україні! Героям слава!